В одному місті, не дуже великому, але й не дуже маленькому, схожому на те, де живеш ти, жив був хлопчик. Звали його Тимофій, а батьки та друзі називали його Тимошка. Був Тимошка дуже хорошим хлопчиком, мав багато друзів, завжди був радий допомогти іншим і нічого не боявся. Точніше, майже нічого не боявся, крім темряви. Де б він не був, у що б не грав, як тільки починало темніти, він відразу поспішав додому ближче до мами і тата. Та й спати він не лягав, поки мама не запалювала настільну лампу біля ліжка. Уночі хлопчик з кімнати своєї вийти боявся. Якщо треба було сходити по воду або в туалет, він відразу кликав маму. Чого ти боїшся? питала його мама. Тут же нічого, нікого немає. Як немає, А темрява, відповів хлопчик. Але одного разу сталася з Тимошкою така історія. Одного літнього вечора грав він з хлопцями в м'яч у сусідньому дворі. Загрався, та й не помітив, що почало темніти. А коли помітив, що вже сутінки згущаються, відразу ж кинувся додому. Для того, щоб потрапити у свій двір, треба було пройти під мостом. Так ось, пробігаючи під тим самим мостом, хлопчик почув, що над його головою хтось плаче. Підняв він голову і побачив, що на мосту сидить маленька дівчинка приблизно його віку. Вона то й плакала. Сльози текли по її худеньких щоках і падали на коротку сіру сукню. Ох, бідна, подумав хлопчик. Напевно, вона забралася туди, а злізти не може. Ось і плаче. Оскільки Тимошка був добрим і сміливим хлопчиком, він, звичайно, вирішив дівчинці допомогти і став забиратися на міст. Він навіть про тем йому ненадовго забув. Так йому шкода біда лаху Через хвилину Тимошка вже сидів поруч з нею. Ти чого плачеш? Боїшся? Давай руку, я допоможу тобі спуститися. Я не боюся спускатися. Я через інше плачу, тихо відповіла дівчинка. Так чому ж ти плачеш? Може, я все таки допоможу? Я плачу, бо зі мною дружити ніхто не хоче. Всі мене бояться, пояснила дівчинка. Як бояться? Чого тебе боятися? Кому ти можеш шкоду заподіяти? здивувався хлопчик. Не знаю кому, але всі мене бояться, а мені так хочеться мати друзів. Так давай я буду твоїм другом, запропонував Тимошка. «Як Тебе звати? Темрява, відповіла дівчинка. Як темрява? Та сама темрява, що вночі буває, здригнувся хлопчик. Так, та сама, ось бачиш, і ти злякався, і дружити більше не хочеш. А я ж нічого поганого не роблю, тільки приходжу на землю, коли заходить сонце. Як мене вчили мої батьки, мама темна ніч і тата король сочинків. А ти справді нічого поганого не робиш? запитав тимушка тремтячим голосом. Справді, нічого поганого, відповіла Темрява. Але я все-таки все ще тебе боюся. Що ж робити? Хлопчик не знав, як чинити. Йому було шкода темряву, але ж він її боявся, навіть відсунувся трохи. Темрява й тимошка сиділи на мосту, дивилися один на одного і не знали, що робити, як допомогти один одному. Раптом місяць, який спостерігав за ними, з висоти, спустився нижче і заговорив. Я знаю, як вам допомогти. Вам все-таки треба подружитися. Тоді у Темряви буде друг, і вона не буде так засмучуватися, а ти, Тимошка, перестанеш її боятися. Адже ми не боїмося своїх друзів, так? Темрява і Тимошка вислухали пораду місяця, і їм здалося, що він правий. Ну, давай подружимося, запропонував хлопчик. Давай, погодилася темрява і простягнула йому свою руку, а Тимошка посміхнувся їй і простягнув свою. А тепер мені додому пора, сказав хлопчик адже вже дуже пізно, мама переживає, я ж завжди завидно повертаюся. А давай я тебе до будинку проведу, запропонувала темрява. І вони пішли по вулиці. Хлопчик Тимошка і його подруга темрява. І Тимошці було ні крапельки не страшно. З тих пір Тимошка не боїться темряви. Йому вже не треба запалювати лампу, коли він лягає спати. А Темрява, коли спускається на землю, завжди йде провідати свого друга. Здрастуй, друже, говорить темрява. Здрастуй, Темрява! Я такий рада, що ти прийшла, відповідає Тимошка. Ну, а тепер лягай спати, каже темрява, а я буду стояти поруч і відганяти погані сни, якщо вони раптом будуть наближатися до твого ліжка. Спасибі, темрява, говорить хлопчик. Тише і спокій, а гартають його, немов тепла пухова ковдра. Він закриває очі і засинає міцним безтурботним сном. А темрява стоїть поруч і охороняє сон свого друга.